Російські ракети і дрони збивають, в тому числі за допомогою зенітного комплексу «Тунгуска». А кожна відбита атака – це врятовані життя. Як працюють сухопутні війська П П О у сюжеті Ельвіни Сеїдбулаєвої.
Ціль заходить у повітряний простір України, екіпаж у бойовій готовності, розгортає машину. Займає позицію, чекає моменту і атакує.
У мене зенітно-ракетний комплекс два і шість «Тунгуска». Старші оператори в, в екіпажах, вони повинні знайти е, ту саму е, ціль, як кажуть, е, улов. І коли він підсікає цей улов, воно показує, що можна працювати.
Такі чергування груп П П О сухопутних військ відбуваються цілодобово. За допомогою З Р Г К «Тунгуска» вони збивають ворожі ракети і дрони.
На Тунгусці є два озброєння. Це ракети керування. Машина дозволяє мати на борту вісім таких ракет, два зенітних автомата тридцятого калібру. Також ми маємо дві антени, станція обнаруження цілей. Коли ми нажмемо на кнопочку «Пуск», снаряди полетять в нужному направленні.
Тож, як працює зенітна ракетна гарматна установка «Тунгуска», військові показують свої робочі місця.
Це у нас серце машини, на якому відображається дальність до цілі, висота цілі, курсовий параметр.
Оператори бачать ворога як на долоні.
Я бачу не тільки цілі у повітрі, а й місцеві предмети. Чи то стовпи, чи то дерева. Робимо доповідь, параметри цілі. Якщо все співпадає, то супроводжуємо до входу в зону ураження.
Ця машина вже показала себе в бою. Тунгуска може знищувати ворога і на землі, і на небі, і кожна відбита ворожа атака – це врятовані життя українців.
Якщо ми будемо збивати цілі, на нас будуть звертати увагу і будуть якісь прогреси в нашому розвитку, щоб нам щось давали більш сучасне, техніку з-за кордону.
Ельвіна Сидбулаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.